I wrote a letter to President
Я написала листа новообраному президенту Трампу, запросила його взяти участь у ліквідації наслідків лісової пожежі та відвідати округ, щоби на власні очі побачити, як стихія впливає на кожного жителя. Упевнена, що залучення Білого дому допоможе швидко розгорнути федеральні ресурси, зокрема залучити екстрений персонал та фінансову поміч.
Гасити вогонь заважає вітер. Після короткочасного затишшя він знову посилився та змінив напрямок. Через це понад сто п'ятдесят тисяч жителів повідомили про екстрену евакуацію. Ще стільки само мають бути готові вийти зі своїх домівок за потреби після вказівок місцевої влади.
Очікується, що підвищені критичні умови розпочнуться увечері і триватимуть до середи. Увесь цей час відчуватиметься вплив вітрів із Санта-Анни. Вони разом із низькою вологістю збережуть високий рівень загрози подальших пожеж. Вогнеборці округу Лос-Анджелес будуть до цього готові.
В евакуйованих районах для боротьби з мародерами поліція запровадила комендантську годину з шостої вечора до шостої ранку. Для захисту порожніх будинків залучили тисячі бійців Національної гвардії США. Уже заарештували понад два десятки підозрюваних у грабіжництві. Подекуди місцеві організували власне чергування.
Мій чоловік там. Звісно, ми хочемо, щоб він був у безпеці, але він залишився. Він вимкнув газ у сусідів, гасив, коли треба, невеличкі займання на подвір'ях, підмітав, допомагав сусідам. Він розмовляв з пожежниками. Вони знають, що він там, у них є його адреса.
Worried about the looting, but thankfully the National Guard is here, and thankfully there are more um, sheriff deputies here, and I am very grateful for the increased law enforcement presence.
Я хвилююся через мародерство. Та, на щастя, тут Національна гвардія, тут заступники шерифа. Я дуже вдячна за збільшення чисельності правоохоронців та їхню присутність. І сподіваюся, що так буде і надалі, доки ми не вдома.
Very grateful for it, and uh, I hope it's.
Чимало жителів, що втратили будинки, скаржаться на недостатні заходи влади для боротьби з вогнем, а також сухі пожежні гідранти.
The water issue is, is
Щось сталося з водою. Її або нема, або недостатньо.
I mean, there's no water, not enough water.
Ви повертаєте кран гідранту, а звідти просто скрапує.
You turn on the, you turn on the, the hydrant and the drips and rocks coming out.
Що сталося? Це щось із тиском води.
So somebody had, they had to figure that out.
Наскільки я розумію, резервуари не були заповнені, як має бути.
How the heck did that happen? I mean, the water, the reservoirs are not properly filled from what I understand.
Наша система дамб розвалюється. У нас просто немає ресурсів. І ніхто не хоче витрачати гроші у потрібний час у потрібному місці.
Dam system is falling apart.
А потім це обійдеться уп'ятеро дорожче.
We just don't have the resources.
Тож я вважаю, тут потрібно реально все оцінити, бо сотні й тисячі людей щойно були повністю переселені.
And, uh, you know, nobody wants to spend the money at the right time in the right place. And then by the time you look at it again,
I think it's a combination of fifty fifty, you know, government could have done a better job.
Уряд міг би краще виконувати свої обов'язки. Так, певно, це і зміна клімату, і природа.
Maybe they were to blame, but also nature, climate change.
Тут може бути багато винуватців.
Too many fingers to point at this moment that I don't have time, you know, more so thinking about where am I gonna live?
Та від цього не легше. Треба думати, де я житиму. Бо навіть якщо наш будинок уціліє, то поруч нічого немає, а якість повітря жахлива.
'Cause even if our building is standing, there's
За словами синоптиків, стихія вируватиме у штаті щонайменше десять днів. Владислав Політ, Катерина Кравець, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.